Фарбами по броні на використаних бронепластинах, які рятують життя наших бійців, подекуди навіть зі слідами від ворожих куль. Діти намалювали, як вони бачать, українську перемогу. Дитячий конкурс провели у межах проекту «Арт-броня», де професійні художники малювали картини на бронеплитах із благодійною метою.
Діти ж спочатку малювали на звичайному папері, а от три переможні роботи згодом перенесли на броню. На дитячих зображеннях перемоги і безмежні поля квітів, і рідні домівки, усмішка мами та зустріч бійців із найріднішими. Усе це прикрашено національними кольорами, а з кожної картини читається вдячність українським воїнам.
Роботи подали 68 дітей від 12 до 17 років.
Роботи подали.
Пілотним регіоном обрали Рівненщину, а отже влітку планують всеукраїнський конкурс. Нині ж перемогла 14-річна Марія Котяй. Свою роботу дівчинка назвала «Серце України». І за збігом обставин саме їй дісталась плита, де куля поцілила в серце. Ми вітаємо Олександра Ковальчука, засновника мистецького проєкту «ArtArmor», і Марічку Котяй, переможницю конкурсу «Барви Перемоги».
Вітаємо вас.
Вітаємо, раді в студії.
Доброго ранку. Давайте по старшинству.
Дуже.
Олександре, до вас перше запитання. Ви спочатку, коли починали проект «Арт-броня», працювали з професійними художниками, так? Як взагалі виникла ідея долучити дітей?
Ми батьки. І як батьки спостерігаємо, як наші діти розвиваються, малюючи спочатку такі, скажімо так, веселі, але не професійні, а з часом, хто займається, от як наші учасники професійно цьому мистецтву, вже стають такими справжніми художниками.
Так, учасники, діти, це була вимога, щоб вони були в художній школі?
І нам було... Ні. Вимога була лише одна, що це мають бути мешканці Рівненської області, ви правильно сказали.
Чи?
Ми зробили такий пілотний проект саме на Рівненщині, тому що ми з Рівненщини, і не знали, як піде. Це дуже чутлива тема, коли ми маємо справу з дітьми, з мистецтвом і з бронеплитами, справжніми бронеплитами з бронежилетів з війни, ті, які врятували життя. Хвилювались про те, що з того вийде, і тому вирішили зробити пілотний проект в одній області. А вчора анонсували підготовку до всеукраїнського проекту, і вже до 1 вересня будемо мати результати всеукраїнського проекту. І от ви запитали дуже коротко про як прийшла ідея. Так, ми побачили, які емоції переживають дорослі учасники проекту, художники, і ці емоції абсолютно різні викликають людей. В нас зараз приймають участь художники з багатьох країн світу в нашому проекті. Ми скоро представимо їхні роботи на бронеплитах з України. І от ми не знали, яким чином діти покажуть своє відчуття перемоги, що для них є перемогою. Назвали проект цей «Барви перемоги, і от вирішили просто подивитись, так, дитячими очима уявлення про перемогу. Чи це буде повернення тата з війни, чи це буде обійми з дружиною і дітьми, чи це буде природа. Ну, от що таке перемога?
Так, а вас здивувало от результат конкурсу?
Абсолютно. І найважчим було нам, конкурсній комісії, було 6 чоловік конкурсній комісії, і ми обирали переможця.
І що?
Це самий складний був етап, самий складний момент, тому що важко обирати, але в цих роботах, які зайняли перше, друге і третє місце, я думаю, що ви погодитесь, і глядачі погодяться, що це надзвичайно сильні роботи, які от сьогодні тут представлені. Марія розповість про те, що вона переживала і чому саме серце. І настільки влучно було зображено серце, бо бронеплита захищає в першу чергу важливі органи, серце. І отут саме ця робота отримала перше місце, тому що, на нашу думку, це було найвлучніше таке, ну, вираження того, що хотіла.
І от це питання, тому що, готуючись, ми не бачили, я відверто скажу, я особисто не бачив ні перше, ні друге, третє місце. Зараз ми можемо побачити їх. І тут, Марічка, до вас запитання, тому що ми бачимо, що спочатку був малюнок, сам малюнок, так, а потім малюнок переносили вже на бронеплиту. Тобто ви не знали, що плита простріляна буде?
Ні, я не бачила плиту. Коли я малювала, я малювала серце, тому що це основний орган життя, без якого ми не зможемо жити.
А у вас були якісь задані параметри з самого початку, як потрібно...
Так, в умовах конкурсу, ой, вибачте, в умовах конкурсу було написано, що формат має бути 30 на 40, тому я взяла А3, бо він найбільше підходив.
Але ми не задавали тему. Ми говорили про те, що це барви перемоги, хотіли побачити, як діти бачать перемогу. Тут врятоване життя. І от саме якщо придивитись,
А ви можете підійти якраз так, щоб глядачі теж змогли роздивитися.
ось, якщо подивитись, то куля потрапила прямо в область. Я можу показати навіть, як бронеплита, коли вона вдіта, вона захищає десь приблизно ось так. Тобто, коли пуля летіла,
Ви камерам показуєте так, щоб змогли розпізнати.
ну, в цю конкретну бронеплиту, вона мала потрапити в серце. І саме ця бронеплита врятувала життя, тому що куля не пройшла. Я покажу, куля не пройшла скрізь цю плиту. Куля була зупинена, і от, власне, настільки влучно було зображено серце, яке було захищено бронеплитою.
Пане Олександре, я думаю, знаєте, зараз, окрім мистецької краси, багато в людей, які зараз дивляться, як куля не пройшла, запитання, що це за плита.
Це бронеплити, які в нас...
Я розумію, а щось можете про неї конкретніше сказати?
Можу. Це бронеплити, які ми отримуємо з передової від Збройних сил України.
від різних формувань наших сил оборони. Наш благодійний фонд «Україна для героїв» отримує їх абсолютно офіційно з документами, і ми говоримо про те, що ці плити мають бути такими, які врятували життя. Власне, наш проект так і називається «Арт-броня. Мистецтво, яке рятує життя». І
А Marichka, як ти вирішила долучитися взагалі? От ти дізналась, що буде такий проєкт. Ти взагалі давно малюєш, давно цим займаєшся?
Так, я ходжу в образотворчу школу в Палаці дітей та молоді.
в Рівному.
В Рівному, так, Рівненський палац дітей та молоді. Дізналася я це, коли в нас було ткацтво, прийшла вчителька, ну, наш керівник, і повідомлення, що буде проходити такий конкурс. І нам сказали, що хто бажає, може взяти участь. Я вирішила спробувати свої сили, тому що це, мені здалося, що це дійсно потрібно, і що так я зможу показати, що я відчуваю.
А останні півтора року, відколи почалась велика війна, як твоє життя взагалі складалося? Ти переїздила кудись, вивозили тебе батьки?
Ні, я була в Україні, тут в Рівному. Я з батьками нікуди не виїжджала.
Ти в Рівному весь час провела, так?
Так.
А як взагалі виникла ідея саме такої композиції? Там бачимо обличчя, хто це?
Там є і Крим навіть.
А?
Там і Крим є кусочок.
Крим? Ага,
Може, ти
Є.
а де?
підійдеш і розшифруєш зараз всім нам картину?
Так, добре. Щоб було краще видно, то я, мабуть, сюди стану.
Так.
Я зобразила фрагменти життя, і це після перемоги, коли ми всі після перемоги поїдемо на Крим відпочивати.
А де Крим? Я щось не можу зрозуміти.
А там де куля.
Ось.
Пісок? А,
Там де куля, море.
А, ага.
там де куля?
Угу.
Так, це попало якраз в сонечко.
Сонечко, бачите, там зверху?
Тут зображені лелеки, тому що це природа рідного краю, і вони символізують щастя, добробут, можна сказати, сім'ю. І також сім'ю, яка гуляє ввечері, будинки всі цілі, у нас все добре.
Так, будинки дуже багатоповерхові. Ви плануєте з Рівного в Київ переїжджати?
Так, ні. Це, що в кожному місті все буде вже відбудовано, бо ми все відбудуємо, бо ми майбутнє.
А в нас теж є багато
Тому у нас вже все добре, і в кожного багатоповерхівки, в кожному місті такі. І також я зобразила для кожного українця, для кожної людини, можна сказати, найріднішу людину – це мати.
Ага. А що це за гачок, який чіпляється за серце?
Це аорта, якщо я не помиляюся.
аорта і трахея.
А, ага.
Якщо я не помиляюся, може я помиляюся. І я на ньому зобразила орнамент, який я придумала, щоб вийшли так кольори, щоб був видно прапор, що це саме українське серце.
А в твоєму дитинстві був Крим колись?
Я не була, але в мене є однокласниця, яка звідти приїхала.
І вона тобі багато розповідає про те, як хоче тебе туди повезти?
Ну, вона нам розповідала, особливо в 5 класі, коли вона тільки переїхала.
Зрозуміло. Це благодійна мета була
Абсолютно.
Так.
всього цього проєкту.
Будете продавати чи
Будемо. Я ще хотів відзначити Софію Яковенко і Карину Чугай. Це друге і третє місце, відповідно. А, до речі, перше, друге і третє місце зайняли всі дівчата, хоча були хлопці-учасники теж. І тут є дві такі яскраві роботи на столі. А це особливий приз, спеціальний приз.
Пане Олександре, якщо можна, вас попросимо лаконічно, тому що в нас залишилась
треба
Так,
хвилина і потрібно віддати
віддавати ефір вже, так?
безперечно. Це діти, які з особливими потребами, вони не змогли приїхати на нашу виставку.
президенту ще час.
До речі, всі бажаючі можуть побачити виставку, експозицію в музеї війни, або «Батьківщина мати», як ми його в народі називаємо.
Угу.
І виставка ця там триватиме декілька тижнів. А далі у нас є виставка основна, ви питали про неї, вона зараз знаходиться в Стокгольмі. Ми буквально декілька днів назад відкрили нашу українську виставку благодійного.
Ти теж була?
Я ні.
Це виставка, та, що ви говорили, дорослі.
Перша.
Так, перша. Вона зараз, виставка ArtArmor знаходиться в Стокгольмі, в тому музеї, в якому зберігаються тисячі артефактів Пилипа Орлика, гетьмана Мазепи і Хмельницького.
Художники-професіонали. Клас.
Той самий музей, там наша виставка. І третя виставка буде в католицькому храмі Святого Миколая 1 числа до Дня захисту дітей.
Пане
Можна прийти в Києві, можна прийти і помолитись разом навколо ось таких робіт, які також є частиною нашого проекту.
в Києві.
Це іконопис на бронеплитах, які врятували життя.
Дякуємо дуже. Олександр Ковальчук, засновник мистецького проєкту ArtArmor, і Марічка Котяй, переможниця конкурсу «Барви перемоги», були гостями нашої студії. Попереду телевізійна служба новин.